Віталій Сидоров, гравець та тренер МФК «Spica». Віталій, скажіть, будь ласка, як вам гра? Сподобалось чи не сподобалось? Як ви оціните взагалі гру?
Я дуже задоволений, хоч і такий рахунок великий, але від самої гри, від гри наших хлопців я дуже задоволений. Дуже прикро, що у нас один гравець, головний, може так сказати, бомбардир, травмувався на початку в першому таймі, але всі інші, ну, намагалися оказати, ну, якийсь спротив. Ну, Смайл гарна команда. Ми знали, що я попереджав перед грою, що будуть потужні удари, що ми повинні на аутах, на штрафних постійно, головне не дати ударити. Де відбігати в захисті ми зможемо тримати удари. Но не змогли. Всі голи майже були забиті саме гарними, мощними ударами з аута або з розіграшу. Ну, да.
Чи не здається вам, що, ну, як зі сторони здалося, що Спіка до гри програла? Трошки не було в першому таймі, трошки якось настрою, трошки вяло.
Ні. Ми розуміли, що ми будемо грати другим номером. Тут клас гравців, він сам собою зрозуміло, і ми грали і саме від захисту. Нам треба було, як і з Острівом, відтерпіти в захисті і зловити одну-два момента і вийти і забити свій гол. Грати першим номером ми зовсім не збиралися, і це не в'ялость наша, а саме така гра була, ну, запланована. По-іншому ніяк. Гравці Смайла – це другий уровень, рівень зовсім інший.
Дякую.
І індивідуальна, і командна. Ну. Для нас це гарний екзамен, ну, такий, ну, дуже, було дуже цікаво, було приємно. Ми задоволені, і навіть хоч такий рахунок.
Дякуємо, удачі.
Дякую.